Замість уроків у парк учні двох рівненських шкіл озброїлись відрами та лопатами і долучились до посадки молодих дерев у парку Просвіти, що на мікрорайоні Північний в обласному центрі. Десятикласниця 25-ї школи Оксана Михайлюк каже, частенько гуляє тут з друзями і через цей парк ходить до школи. Тож зробити свій вклад в розбудову цієї зони вважає ледь не обов'язком.
Мені подобається, справді, бо тут багато дерев ламають. Ну і буде добре, якщо буде багато дерев. Ну, це ж все-таки природа.
Разом з Оксаною висаджувати дерева вийшли півсотні учнів 25-ї та 28-ї шкіл. Від сьогодні парк поповнився двома сотнями молодих дубочків в пам'ять про 200-ту річницю з дня народження Тараса Шевченка, чиє ім'я носить товариство «Просвіта». І недаремно таку відповідальну місію доручили саме старшокласникам.
Вважаю, що правильно зробили вибір, тому що саме діти, якщо вони посадять своїми руками дерево, що це буде особово, вони його будуть доглядати. Ну і це буде так, як можна сказати, десь вічний пам'ятник. Вони будуть знати про те, що зелений пам'ятник. Вони будуть знати про те, що це їхня праця. А ми завжди знаємо, що якщо ми свою працю вкладаємо, то ми відповідно це і цінуємо.
Загалом за 13 років існування парку тут вже висадили кілька тисяч дерев, але просвітяни нарікають на безвідповідальність місцевих жителів. Кажуть, чимало дерев поламали, чи то діти, чи дорослі, які тут гуляють. Однак тепер парк під особливим наглядом школярів. Схоже, учні 25-ї та 28-ї рівненських шкіл зі своїм завданням впорались і 200 дубів у парку Просвіти висадили. Тепер лишається сподіватися, що такий живий подарунок цінуватимуть жителі мікрорайону Північний, для яких, власне, і створювався парк. Оксана Жужельська, Денис Коломис, інформаційна програма «День».